Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок переднього важеля задній. Підходить на велику кількість автомобілів Chery, Citroen, Dodge, Jeep, Mitsubishi. Повний перелік автомобілів, на які підходить даний сайлентблок, буде в описі під відео. Всі детальки підбираємо за ВІН-кодом вашого автомобіля, тому точно можете бути впевнені, що, звернувшись до нас, отримаєте якісний надійний товар. Деталь виготовляється з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння, виробництво Франція. На всі деталі надаємо один рік гарантії без урахування пробігу вашого автомобіля. Всі наявності та актуальні ціни можете дізнатись на нашому сайті Poly in ua або зателефонувавши за номерами, які вказані під відео, і наші менеджери вам люб'язно допоможуть. На цьому каналі будемо публікувати відповіді на найчастіші ваші запитання, тому підписуйтесь, ставте лайки, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео.